Конфіденційна інформація, від англійського confidence – довіра – це відомості, якими володіють, користуються або розпоряджаються окремі фізичні чи юридичні особи і поширюють за своїм бажанням. Конфіденційність інформації є дуже важливою частиною медичних та наукових досліджень за участі людей, оскільки розкриття особистих даних може призвести до негативних наслідків для учасників, відповідно, захист інформації має неабияке значення. В Україні діє законодавство, яке контролює безпеку та правила поширення інформації. Це насамперед закони України про інформацію, про доступ до публічної інформації та про захист персональних даних. Також Україна є підписантом Конвенції про захист осіб стосовно автоматизованої обробки даних особистого характеру. Персональні дані – це відомості чи сукупність відомостей про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована. Така інформація захищена законом, і лише суб'єкт персональних даних може дозволяти або забороняти їх обробку. До даних, за якими людина може бути ідентифікована, належать усі паспортні дані, а також інша інформація. Це прізвище, ім'я та по батькові, дата та місце народження, місце проживання, контактна інформація, електронна адреса, номер телефону, ідентифікаційний номер, соціальний статус, належність до соціально вразливих категорій населення, пільги відповідно до закону, самотні матері, жінки з дітьми до 3 років, чорнобильці, неповнолітні пенсіонери тощо, факт звернення, отримання медичної допомоги чи медичних послуг, дані про стан здоров'я, діагнози, участь у дослідженнях, пов'язаних зі здоров'ям і таке інше. Особливо чутливою є особиста інформація, що стосується здоров'я людини, як зазначає підручник з лікарської етики Світового лікарського співтовариства, як і пацієнти в медичному догляді, суб'єкти досліджень мають право на приватність щодо своєї медико-санітарної інформації. З метою захисту особистого життя дослідники повинні впевнитися, що вони отримали інформовану згоду від суб'єктів дослідження про використання їхньої персональної інформації про здоров'я для дослідницьких цілей. Передбачено, що учасників заздалегідь мають поінформувати, навіщо планують використовувати їхню інформацію. За загальним правилом, інформація має бути знетотожнена і надійно збережена і передавана. Якщо говорити про конфіденційність саме у сфері громадського здоров'я, то її також забезпечує закон «Основи законодавства України про охорону здоров'я». Заборонено без згоди пацієнта поширювати дані про інтимний та сімейний аспекти життя людини.
Результати медичного обстеження та огляду, факт звернення про медичну допомогу, діагноз, хворобу, інші відомості, отримані під час медичних обстежень, історію хвороби пацієнта, дані про фізичний стан, прогнози щодо розвитку хвороби чи з приводу одужання, дані про мету досліджень та заходи лікування. Також варто зазначити, що наразі Україна перебуває лише в стадії розробки законодавства, яке б регулювало проведення різних видів досліджень, тому наразі важко навести конкретні нормативні акти поза стандартними законами, які регулювали б інформацію. Під час проведення дослідження його керівник цілком відповідає за цілісність збережених даних. Протоколи захисту інформації та конфіденційності слід розробити до початку роботи над проектом, і вони мають врахувати такі аспекти, як крадіжка, втрата або фальсифікація даних. Найпростіший спосіб зробити це – обмежити доступ до даних дослідження. Головний дослідник повинен обмежити доступ до цієї інформації якомога меншою кількістю осіб, зокрема, визначити, хто з членів дослідницької групи має право керувати будь-якими даними. Так, усі друковані копії зошитів, анкет, опитувальників та іншої паперової документації слід зберігати в безпечному місці, де до них немає публічного доступу, наприклад, у замкненій картотеці, якнайдалі від місць загального користування в установі. Імена та інша особиста інформація можуть бути закодовані, а ключ кодування зберігатися окремо й під захистом. Головний дослідник відповідає за те, щоб кожен член його групи був повністю підготовлений і обізнаний про важливість захисту даних і конфіденційності, а також про процедури і протоколи, пов'язані з приватною інформацією. Відверто кажучи, забезпечити конфіденційність і захист даних дослідження – це легше сказати, ніж зробити. Однак існує кілька усталених процедур, які можуть допомогти вам і вашій команді. Так само, як і для будь-яких паперових документів, обмежте до мінімуму коло осіб, які мають доступ до електронних записів. Постійно оцінюйте та обмежуйте права доступу під час виконання дослідження. Захистіть доступ до даних надійними паролями, які не можна легко зламати, і часто змінюйте ці паролі. Слід подбати про централізований захищений процес доступу до файлів даних. Найголовніше, переконайтеся, що бездротові пристрої не можуть дістатися до ваших даних та мережевої системи. Захистіть свою систему даних, оновивши антивірусне програмне забезпечення для кожного комп'ютера, який має доступ до конфіденційної інформації.
Якщо ваша система даних під'єднана через хмару, використовуйте дуже потужний брандмауер і регулярно тестуйте його. Використовуйте програмне забезпечення для виявлення вторгнень, щоб знайти будь-який несанкціонований доступ до вашої системи. Використовуйте програмне забезпечення для шифрування, електронні підписи та або водяні знаки, щоб відстежувати будь-які зміни, внесені до файлів даних та їхнє авторство. Створюйте резервні копії всіх електронних баз даних в офісі та за його межами, а також зберігайте паперові та електронні копії кожного аспекту ваших даних, аналізу тощо. Після завершення дослідження переконайтеся, що всі дані належно і повністю захищені. Всі процедури із захисту конфіденційності даних мають бути відображені у відповідних СОПах дослідження. Вони тісно корелюють із СОПами з управління даними, а саме їх використання, зберігання та поширення. Детальніше ми поговоримо про управління даними у модулі 9 нашого курсу.